Володимир Зеленський 6 серпня побував на Сумщині у пункті управління 225-го окремого штурмового полку, підрозділу, який торік першим зайшов на територію Курської області Російської Федерації. Президент також провів зустріч із головами територіальних громад регіону, на якій було обговорено проблемні для прифронтових територій питання. Микола Нога, голова Шосткинської МТГ, також був присутній на зустрічі, про що розповів місцевим ЗМІ.
Він оптимістично настроєний, він цілий ряд питань поставив перед нами. Багато було питань від керівників громад. І така загальна дискусія дала можливість відпрацювати, як буде жити прикордоння. У прикордонні надзвичайно складно сьогодні, і особливо на Сумщині складно. І тому готується окремий закон, або це буде постанова Кабінету міністрів, де буде розглянуто цілий ряд питань підтримки життя в прикордонні.
Микола Нога зазначив, що в процесі діалогу він підняв питання перед президентом щодо шкільного харчування у громадах Сумщини, які наразі цього позбавлені.
Діти всій Україні харчуються з перших по четвертих класів, а старші класи не завжди знаходяться фінансовий ресурс у батьків, щоб якусь булочку купити чи що-небудь дати дитині. Війна складно, переселенців багато і таке інше, і це сконцентровано більше в прикордонні. Тому я президента попросив розглянути питання харчування дітей всіх, не тільки перших, четвертих, а всіх класів. Він пообіцяв порозмовляти з партнерами. І президент взагалі таки має широкий кругозір і має серйозну, серйозну таку підготовку, серйозну роботу із партнерами. От цілий ряд питань, які задавалися, їх допомагають вирішувати європейські партнери. В тому числі після нашої зустрічі через 20-30 хвилин він вже говорив із Трампом. Отака динаміка, от така напружена робота, і приємно, що президент звернув на прикордоння.
Крім цього, очільник громади піднімав питання по роботі бізнесу, який продовжує працювати на прикордонні, незважаючи ні на що.
Про страхування майна підприємств. Тому що якщо пошкоджено майно приватної особи, квартира, то в дію і відповідна програма діє. Але якщо це магазин, якщо це підприємство, якщо це майстерня, якщо це що, ніяких дій не працює, тому що банки 50 кілометрів і вже все. І тому звернули увагу президента, що особливу умову прикордонні і по страхуванню, і І по допомозі після ушкоджень ворогом майна, в тому числі і автомобілів. То теж автомобілі ж не страхуються, люди втрачають автомобілі і ніяким чином не можна їм допомогти. Ось ця програма, яка готується, це буде, я сказав, або постанова Кабінету міністрів, або закон, буде передбачати цілий ряд, в тому числі і роботи страхових компаній, в тому числі і як допомогти підприємцям от в складніших умовах продовжувати працювати в прикордонні. Не зібрав і колись поїхав. Ну, навіть розглядалося питання, скажу вам, що якщо є, держава допомагає на релокацію бізнесу, але якщо підприємець організовує укріплення і на своїй, на нашій території, то він теж може претендувати на допомогу держави, так само, як і на релокацію. Але вже там відповідні будуть доопрацювання в цій постанові, таке інше. Я йому подякував за допомогу в енергетичному обладнанню. Особисто він приложив, допоміг нам вирішити окреме питання. Приємно, що цілеспрямована робота держави, керівництва держави на допомогу прикордонникам. І будемо розраховувати, що дасть можливість укріпити громади на прикордонні і дати краще їм життя в тих можливих умовах війни, яка є сьогодні.
Під час зустрічі президента з головами громад обговорювали збільшення відсотка заброньованих від мобілізації працівників підприємств у прифронтових регіонах, про пільгові умови вступу до закладів вищої та середньої спеціальної освіти абітурієнтів, які проживають у прифронтових громадах.